Доброго дня! Сьогодні 24 липня 2025 року. На сьогодні призначена комісія, постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Костянтинівської сільської ради. На постійну комісію винесено два питання. Це надання дозволу на розробку детального плану і про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж на присадибну земельну ділянку. Станом на 14 годину 30 хвилин комісія не зібралася, немає жодного представника, ні голови, ні членів комісії. Відповідно до пункту 2.12 положення про постійну комісію земельних відносин природокористування, затверджено 17.11.2020 року сесією Костянтинівської сільської ради, у разі, якщо комісія не скликається, то питання всі, які винесені на комісію, виносяться на сесію автоматично.